У нас за сьогодні на теперішню годину лунало сім вибухів, це починаючи з ранку. І всі ці вибухи сталися в багатоквартирних житлових, так званих спальних районах. Крім цього, було влучання ракети в багатоповерховки, яка розташована в самому центрі міста Харкова. І наслідки цих вибухів такі жахливі, бо дуже багато, що накоїв російський агресор, дуже багато вибитих вікон, дуже багато розтрощених е, житлових будинків. І що стосується е, центральної частини міста, е, тої багатоповерховки, в яку влучила російська ракета, то дійсно е, там потрібно буде відселяти людей, бо дуже багато руйнацій, які є. І зараз працюють працівники Де Ес Ен Ес щодо зняття аварійності цього будинку. Крім це, крім цього, хочу сказати, що за сьогодні е, різної ступені поранення отримали вісімнадцять людей, серед яких, на жаль, троє дітей.